Добрий день, шановні мої глядачі! Ви на каналі Всім про все. Хочу сьогодні вам показати е, свій міні-розсадник, міні-тепличку. Ось от такий вигляд має цей розсадничок. Е, це звичайний отакий металевий стелаж. Купували ми його в Епіцентрі в прошлому році. Тобто мій розсадничок вже мені прослугував. В тому році вирощена була розсада і квітів, і овочів, і живці тут живцювалися, росли. Отакий металевий стелаж. Чоловік купував отакі куточки металеві, болтики, гаєчки, просвердлював отвори і зміцнював конструкцію для того, щоб вона гарно стояла і надійна була, для того, щоб можна було не боятися. І отут також отакі кріплення, щоб можна було ставити горщики, лотки з землею і не хвилюватися, що щось піде не так і воно розвалиться, впаде. На кожній поличці є, як ви бачите, освітлення. Ось стоять мої вже рослинки під світлом. Для того, щоб тут було світло, були куплені отакі лампи. От. Вони довжиною п'ятдесят сантиметрів. Лампа була повністю укомплектована. Тобто було отаке металеве кріплення, потім там є е, світодіодна така стрічка і зверху такий пластиковий корпус. Він знімається. Е, і на кожній лампі є е, вимикач. Тобто кожна лампа окремо на кожній поличці вмикається і вимикається. Чоловік поклав на кожну поличку таку лампу, прикріпив її, от, просверлив у поличках прям отвори, такі болтики з гаєчками і от прикріплені. Бо спочатку ми їх прикріпили на такий ось, як ви бачите, двосторонній скотч. Але згодом Інколи якась сторона із ламп чомусь відліплювалась. Ну, тобто це було ненадійно. Тоді чоловік купив отакі невеличкі болтики з гаєчками, просверлив отвори і вже прикріпив дуже гарно оці металеві кріплення від ламп, а потім вже саму лампу склав. Також всі лампи з'єднані на один провід. От. У кожної лампи є провід. От. І вони усі з'єднані повністю на один провід. І є, добавив він великий провід, щоб доставало до розетки. Як ви бачите, весь стелаж повністю от, обвернутий отаким утеплювачем. Ну, у нас на нього кажуть фольгоізол. Ну, ще кажуть підложка під ламінат, не знаю, утеплювач. От, ось. О. Повністю весь стелаж ним обвернутий із трьох сторін, а також куски такого утеплювача покладені на кожну поличку. Для чого це зроблено? По-перше, це дуже гарно зберігає тепло в самому стелажі, в самому парничку. По-друге, так як ви бачите, що тут поверхня вкрита такою фольгою, вона дуже гарно відбиває світло. І тобто виходить, що від отакого невеличкого світильника рослинам буде набагато більше світла, бо воно відбивається від стін самого розсадника, самої полички. От. Також тут прикріпили ми отакий термометр, от, щоб бачити, яка там температура. І е, весь розсадник ми закриваємо е, просто отакою плівкою. Е, кріплю його на звичайні отакі во прищіпки. От. І закриваю весь стелаж. І прям виходить як тепличка. Зберігається тепло, зберігається вологість. І рослини себе дуже комфортно тут почувають. Тут три полички повноцінні. От.
Ну і одна якби верхня, як кришка. Але ж три полички мені замало. Тому чоловік мені зробив, щоб підсвітка була навіть отут зверху. Отакі куточки для гіпсокартона. Він зробив отаку конструкцію і прикріпив ще одну лампу мені зверху. Тобто, коли малесенькі рослиночки, і їм треба тепличка, вони знаходяться на оцих основних поличках, а потім, коли вони вже трішки підростають і вже їм не треба такі більш ясенні умови, я можу вже їх покласти на оцю поличку. Ну, от такий огляд я хотіла вам сьогодні зробити. Показати свій міні-парничок, де я вирощую свою розсаду, свої рослинки. Живцюю їх з насіннячка, от, вирощую. Е, так що, дивіться, може комусь згодиться така інформація, може хтось теж захоче собі придбати або зробити такий парничок. Його навіть можна зробити із підручних засобів. От, просто збити там із якихось реючок і також взяти кусок отакого утеплювача, купити такі лампи, вони не дуже дорогі на базарі. От, і зробити собі отакий парничок. Він дуже добре допомагає при вирощуванні рослин і розсади. Кому було цікаво, ставте мені, будь ласка, вподобайки, пишіть коментарі, діліться своїм досвідом. Кому щось не зрозуміло, запитуйте, буду відповідати вам. До нових зустрічей! Всім гарного здоров'я! Всім бажаю гарного настрою! Чекаю вас у себе на каналі. Підписуйтесь, будь ласка. Всім до побачення! Всім нам перемоги і миру!